Увага, увага! Указ! З 1922 року радянська влада забороняє святкувати Різдво Христове з будь-якими урочистостями, включаючи елементи націоналістської малоросійської культури, колядки і щедрівки. Будь-які причетні являються злочинцями і будуть арештовані.
Он погляньте, світло в хаті, це наші, йдем колядувати. Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо про чудесную новину, про небесную дитину, розкажемо, де ми були, що ми бачили, що чули.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Ха-ха, дурна то є забава. Немає Бога, тільки зваба. Сюди хутчіш, я є кращий кредитор. Заставу хочу не валюту грошеняту, а душу маціпусіньку віддати. За це вам і ковбаса, і пиво, і грошей, хоч бочку квасить, але сюди, і малесеньку сюди. За це вам процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сила, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо предивна новина, діва сина породила.
Небо в небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув про добру новину, про народження Спаса Христа.
Радуйтеся, всі людіє, радість з неба нам спадає. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Ступив до нас з високости, щоби міг нас всіх тут спасти. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Прийшли к нему тріє цари, поклін дають, кладуть дари. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Алилуя, заспіваймо, діву чисту вихваляймо. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Які новини у моєму царстві?
Славний царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть тебе бачити.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверми.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо-диво стало.
А я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зірка засіяла і дорогу мені показала. Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи. В твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритися. Слухайте всі, геть з моїх очей. Є в мене шинкар шинку, жидівка звати, і про ту малу дитину треба її спитати.
Жидівку, жидівку цар зове.
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, нещасна.
О, я ще маю час. Я ще своїх грошей не перерахувала, я ще своїх мужиків не перецілувала. Ого, я ще маю час.
Йди, жидівко, зара, бо буде тобі кара.
Ой-ой, кара, ну то йду вже зараз.
Йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом, трохи жару дайте.
Не смішіте мою качку, чи не ліпше в корчму пити, закусити і одпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти вже не хочуть в корчмі пити, вже допилась Україна, вкрита соромом руїна, де народ про те не дбає, а краде і пропиває. Там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, то що, мошка має жити?
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи не так, Мошку?
Так, так, яснійший царю. Царю, камцугерю. Страшно цару все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню. Хочеш злота, лізь до самого болота.
Скажіть мені, де Бог родився?
А пся матір ваша була, треба було скоріш спитати, а то крутити, як циган сонцем. Та коліжанка моя краще знає. Ану, ану, циганочко моя, ходи сюди.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити, кую, дою та й краду. Вмію ворожити, можу навіть жінку красти, кого є файна, можу голос підгострити, ложку підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Слухай но сюди, циганочко. Цар над всіма царями, Ірод, хоче щось сказати. Маєш знати, люба, де син Божий ся родив.
Ой-ой-ой, не знаю я направду. Зараз карти розкладу та й всю правду розкажу. Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю, знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть.
Є наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стесать косою.
О, смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, хай не буде в світі добрі люди.
Ого, мій синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною в вічності й темряви палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу, її з собою забрати в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами ваше серце керує, хай злості і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я віншую, як жидівка, хай буде у вас горілка. А горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Пішов я та й колядувати, ступив до чужої хати, а там їли, попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний я. У піці пироги варили, під піцом голубці студили. Я ся ближче присував та й по одному витягав. Та мені того було мало. Пішов я в комору по сало, там мене ще господар як злапав. Ой-ой.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому всі щиро бажаєм, всім дорослим і маленьким зичу жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, щоби Бог благословив вас і вашу стріху, щоби жили в Україні Богу на утіху.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Що доробляєте, негідники? Всім порозбігатися, поки я зброю до рук не взяв. Бандерівці
малоросси. А радянську владу ми запхаємо в сраку.
Христос ся рождає!
Славімо Його!